У Кіровограді навчатимуть IT-технологіям. Фонд Brain Basket запускає всеукраїнський проект по вивченню основ програмування «Технологічна нація». Долучитися до нього може кожен кіровоградець. А презентували проект у міській раді.
За словами організаторів, програма «Технологічна нація» дозволить усім охочим отримати комп'ютерну освіту світового класу. Уже до 2020 року в рамках проекту планують підготувати 100 тисяч нових IT-спеціалістів.
Программа, вот, которую мы запустили, она, значит, рассчитана на где-то 3-4 года, там, до 2020 года приблизительно. Ее задача подготовить по всей стране порядка, ну, там, разными способами, но вот, если говорить про объем, то порядка 100 тысяч IT-специалистов до 2020 года. Мы учим бесплатно, то есть наша задача учить бесплатно, не за деньги, это нас отличает от учебных центров коммерческих. То есть мы не заменяем высшее образование, у нас курсы трехмесячные, такой интенсив. Экспресс-курсы на базе американских программ университетов, таких как Гарвард, MIT, Стэнфорд.
Курс навчання матиме змішаний характер. Він передбачає самостійну роботу з лекційним матеріалом та аудиторну практику під керівництвом досвідчених менторів. Аби стати учасником проекту, потенційні слухачі мають володіти основними навичками роботи з ПК, а також добре знати англійську мову.
Они учатся как? По системе смешанного образования. Называется blended learning. Смешанное образование – это такой самый эффективный в мире сейчас подход в образовании, подаче образовательного материала. Это когда человек смотрит что-то дома, или там, где у него интернет есть, библиотека, кафе, там, где угодно. Вот, там, не знаю, видеокурсы. Дальше, естественно, проблема до первой проблемы какого-то задания у него не получается, что делать? Он приходит два раза в неделю в библиотеку, там, где его будут ждать эту группу, этот ментор, преподаватель, и они разбирают практические задания, что не получается. Называется лабораторные работы. И вот так 3 месяца вот в таком режиме, там два раза в неделю по 2 часа, много материала онлайн и плюс офлайн. Это такое смешанное образование.
Для реалізації проекту у Кіровограді буде відведено зал у Центральній міській бібліотеці, який облаштують 10 робочими місцями. А саме навчання планують розпочати вже з 1 березня.